Йосип драний. Обичних воно курочок підкинули. Побачимо, що з цього вийде. п'ятсот шістдесят гривень ці кусочки. Ну, дорого, багато. Але якщо я вирішила сісти на П П, то цього стоїть. І прийшла довгождана посилочка від Ані Морозової. Зараз будемо робити розпаковочку. Отримали таку посилку. Це від Ані Морозової. Це ветліки для наших курчат і індиків. І зараз будемо робити розпаковку. Ой, боже, боже. Дуже погано упаковано. Йосип драний. Щось потекло. Да. Це, звісно, катастрофа. Вибачте. Це був фурацилін. На один кілограм корму десять діб. п'ять грам. Це треба буде перес... тепер пересипати десь, шукати щось, якусь ємність. Ну, уже як є. Так, звісно, упаковувати нельзя, його треба було десь в кульочок віддільно положити, ще цю таку баночку. Це все в пудрі в цій. Це добре, що ще бутилки не побилися. Блін, аж обідно. Посилка не дешева. За оці всі ліки я віддала дві тисячі сімсот.
Дві сімсот. І ще попросила графік пропойки її, бо в мене зовсім другий був. Так, це Старітонік нуль п'ять, один міліграм на літр води, чотири-сім діб. Це маленьким, а це дорослим один міліграм. Байкокс один міліграм цілодобово. Це метронідазол на сто голів. Це я для індиків. Це ані антибіотик, якийсь вітамін, кальцій, вітадібіон і пробіотик, я так понимаю, трисульфон. І це теж антибіотик, ой, вітамін. Ось така посилка прийшла мені від Ані Морозової. Але, бачите, щось невдачно пішло. Запустили ми до барбазєшок курочок. Два півня, але тут тільки три курочки барбазє, то <clears throat> було вирішено ще їм підкинути, щоб було їм чим займатися. То обичних воно курочок підкинули. Побачимо, що з цього вийде, бо самці дуже великі. Курочки барбазє теж, то я вибирала таких, щоб такі, як курочки барбазє були, ну, важкі. Побачимо, буде оплод чи не буде, бо он уже яйця, я бачу, знесли. І будемо дивитися, будуть оплодні чи ні.
А тут, а тут, звісно, яйця вони несуть. Яйця то вони несуть. Але американа. Але півень оцей, видно, якийсь неробочий, чи може він жиром заплив, не знаю. Треба його, у нас там ще є три півня. Я не бачу, щоб він інтерес проявляв до курей. То ми його, мабуть, приберемо, а другого пересадимо. Це, мабуть, помісна курочка. Як, як кажуть, розпаковка. Рибак купив карасів, бо свої закінчились. Е, кіло шістдесят п'ять гривень. Тепер розпаковка пішла по продуктам. Купили фарш для курей, курчат двадцять гривень кілограм. Взяла по шістдесят гривень свинячі щоки. Це для чоловіка. Будемо одварювати, потім шпигувати і запікати. Він таке полюбляє. Купили сало сто гривень кілограм. Це ми на базарі були. Не буду казати де. Ось таке воно тоненьке. Я його не пробувала, не знаю. Так. Купили хек. Це Людмила Миколаївна вирішила сісти на П П. Купила хека шість штучок. Купила пекінську капусту. Пекінська капуста сімдесят п'ять гривень кілограм, по-моєму, наче сімдесят. Щось таке, сімдесят, мабуть. Купила шматочками красну рибу. І буду робити салатики і гарніри. Ну, до гарніра. п'ятсот шістдесят гривень ці кусочки. Ну, дорого, багато. Але якщо я вирішила сісти на П П, то цього стоїть. І взяли таку смакоту. О, тюлька.
Так, любі друзі, доброго часу вам всім. Зацікавилася я яйцями. Чому у мене яйця не оплод був великий у американа. І що цікаве, дуже багато цікавого прочитала, що м, після того, як півень злучився з куркою, сперматозоїди можуть виживати від двох неділь до п'ятнадцяти тижнів у свойських птахів, включаючи курей, індиків, перепілок і качок, залежно від виду. На відміну відносно короткої тривалості життя сперматозоїдів самців. Відповідь – ні, не потрібен. А це по питання тут за півня, чи треба півень, щоб курка яйця несла. Але півню такому, це понятно, і самому, що півень не треба, він п'ять-шість місяців, цього достатньо, щоб півень вже почав злучатись з курами.
Я кажу, що півень там не, ну, смотря який там видно породи.
Якщо кури несуть яйця, вони готові до злучки. Це дуже важливо, ми це розуміємо. Але є такі кури, якщо півень парує ваших курей, коли вас немає поруч, якщо ви не бачите, як він спарюється, це не означає, що цього не відбувається. Кури мають власну боротьбу між статтями. І вчені виявили секретну стратегію, яку використовують кури. Використовують кури. Стратегію, я була у шоці. Щоб, на, щоб контролювати, хто запліднює їхні яйця. Після спарювання кури можуть викидати сперму менш бажаних півнів з низьким статусом. Уявіть собі, кури випльовують, викидають якимось чином сперму, от як йому не подобається півень, от вони не хочуть гуляти з ним, вони сперму ту просто викидають. От тому, видно, яйця у нас і не оплодні із-за цього. Так що, бачите, які у нас бувають кури. Для мене це новина була, звісно. Наблюдайте за моєю курочкою, за моїми курчатками. Це американчик побіг.
А, ні, а там далі маран, не американо, маран, вибачаюсь, вибачаюсь, то марани, там три чорненьких марана, а то все китайські шовкові.
Ну, тепер мої курочки під пильним будуть оком. Хочу подивитися, чи американа спарюються. І прийшлось поставити відеокамеру в курник і понаблюдати за ними, що вони роблять, як барбазьє себе веде, як американи себе ведуть. А що будемо підглядати за утіхами їхніми. Так що спостерігайте далі, все буде, це буде Україна. Дякую вам за перегляд, дякую за лайки, за дизлайки. Будьте добріше один до одного, підтримуйте український контент, підтримуйте, будь ласка, наших хлопців і дівчат Зе Се У. Вони дуже потребують нашої допомоги. Якщо не ми їм допоможемо, то більше їм ніхто не допоможе.